У Миколаєві знову розпочав свою роботу кінотеатр під відкритим небом. Щоправда, цього року кіно дивились не під акаціями, а в оточенні платанів на вулиці Спаській. Через кронацію дерев з будинку офіцерів флоту кіносеанси довелось перенести в інше місце.
Це перший кінопоказ в цьому році. В новому сезоні кіносеанси відбуватимуться біля Сінема кафе. Більшість тих, хто прийшов на захід, дізнались про нього з соціальних мереж.
В прошлом году было достаточно интересное мероприятие в дворе дома офицера флота. Захотелось посмотреть, насколько будет интересно а, продвигаться инициатива в этом году, будет ли она как-то развиваться. Ну, места, конечно, мало, но люди, люди достаточно активно собрались, и должно быть интересно.
Сейчас необычно в наше время, вот так вот э, прям под открытым небом. Сейчас э, в помещениях обычно кино, под открытым небом, ну, очень необычная атмосфера, вот звезды, там романтическая музыка.
В новому місці кінопоказ відбувався в такій самій атмосфері, як і в попередні рази. Жива музика, ароматна кава та атмосфера невимушеності.
Весь сезон прошлый ходила, и мне безумно нравится идея, а атмосфера, которая получается, и хорошее кино, и встреча с друзьями. По-моему, вообще это событие классное, мне нравится.
Э, Я думаю, это очень хорошая э, идея сделать такой синема-центр в Николаеве. И мне очень нравятся музыканты и вообще вся организация, которая вот э, здесь сейчас происходит.
На сеанс фільму «Під відкритим небом» завітав і директор тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко. Каже, що в житті людям не вистачає серед постійних проблем та політичної сутолоки чогось подібного.
А вот такие неформальные, такие вот камерные, уютные, душевные мероприятия, это вот дух романтики какой-то, вот эти вот посиделки на тротуарах, да, не в роскошных креслах, там, на поддонах, э, ну, это классно.
Минулого року площадка для кінопоказів була в рази більшою, вона могла вмістити триста-чотириста глядачів одночасно. Але організатори свята обіцяли подбати, щоб і цього літа всі охочі мали змогу потрапити на фільм.
Я решила все-таки немножко попробовать э, сделать проект в городе Николаеве со своим другом Александром Хохловым и обновить э, летнюю террасу э, Синема Кафе. Поэтому мы объединили мой социальный проект с его как бы коммерческим проектом. И так, чтобы людям было хорошо, и по четвергам мы все равно ставим бесплатное кино под акацией.
Під час першого кінопоказу під відкритим небом дивилися фільм «Бріолін» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Що наступного разу покажуть у дворику Сінема Кафе, поки залишається таємницею. Але організатори обіцяють влаштовувати подібні сеанси щочетверга. Наталія Якобсон, Катерина Лисюк, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.